Двері закриті вже пізня пора, стукає хтось, стукає хтось, без відпочинку стомилась рука, стукає тихо хтось. Біля дверей сам Спаситель стоїть, стукає він, стукає він, двері відкрий та пусти його в дім, стукає тихо він. В серці є смуток, зажури душа, стукає хтось, стукає хтось, не запалити свого каганця, стукає ніжно він. Біля дверей сам Спаситель стоїть, стукає він, стукає він, двері відкрий та пусти його в дім, стукає ніжно він. Голос сумління в собі не глуши, стукає він, стукає він, хай не змовкає цей голос душі, стукає знову він. Біля дверей сам Спаситель стоїть, стукає він, стукає він, двері відкрий та пусти його в дім, стукає знову він. Сум за дверима сильніше звучить, стукає хтось, стукає хтось, грішник покайся, хай серце не спить, стукає досі він. Біля дверей сам Спаситель стоїть, стукає він, стукає він, двері відкрий та пусти його в дім. Стукає досі він.
Вітаю вас, дорога церква. Дякую Богу за нагоду читати коротко з вами сьогодні ввечері Слово Боже. Хочу поділитися з вами двома текстами з послання апостола Павла до Ефесян з четвертого і з п'ятого розділу. В четвертому розділі апостол Павло переходить до теми, як християни повинні поводитися, як гідно поводитися християнам. І тут він розповідає Про покору, про лагідність, про довготерпіння, про ставлення відповідне один до одного. І ми це читали, і цікаво, чи звертаємо ми увагу на е, другу частину цього розділу, там, де апостол Павло протиставляє ось такій поведінці поведінку поган. Він цей прийом використовує для того, щоб показати відмінність між першими і другими. <coughs> Перепрошую, в сімнадцятому тексті четвертого розділу написано так. «Отже, говорю я це й свідкую в Господі, що ви більш не поводились, як поводяться погани в марноті свого розуму». Буквально він говорить, що ви ось так поводилися, ви були тими, хто ось так робив, але зараз я свідкую, бо прошу в Господі вас, що ви більше не поводилися в марноті свого розуму. Ось це словосполучення в марноті свого розуму дуже цікаве. Буквально воно означає безплідне мислення. Тобто те, що стосується нашого мислення без плоду. Павло, чому ти пишеш тут про думки, про плідні думки? Можливо, треба писати про плоди, про справи, а не про думки. І Павло далі в п'ятому розділі буде писати і про справи. Написано так: допевняйся, що приємне для Господа, допевняйтеся, тут розпізнавайте, досліджуйте, що приємне для Господа, і не беріть участі в неплідних ділах темряви. Тут же є не просто неплідні думки або безплідні думки, тут є неплідні діла або справи, і ще й охарактеризовані вони таким неприємним словом справи темряви. Напевно, з цього треба було Павло починати, з неплідних справ, а думки до чого. Але ми всі добре знаємо, що справи, вони не беруться самі по собі. Що справи, вони слідують за нашими словами, а нашим словам передує думка. Тому що те, що в нас на устах, воно було спочатку в нашому серці, воно було спочатку в нашому розумі. Тому в четвертому розділі він застерігає, щоб ми не поводилися раніше, як ми поводилися, щоб наші думки вони були плідними, щоб наше мислення було плідним. Інший автор перекладав цей текст марноту свого розуму як гнійне розкладання свого розуму. Тобто дуже таке буквально неприємне, неприємна характеристика розуму. Це те, який може бути розум без Бога. Це те, що характеризує процес зміни нашого розуму без Бога.
він деградує, а не розвивається. Можна знати більше інформації, можна е, мати е, кращу і кращу освіту, отримати безліч різних наукових ступеней, але без Бога розум він деградує. Наше мислення, наші бажання, які стають правлячими і домінуючими, вони будуть апріорі гріховними. І маючи ясну пам'ять, ясний нібито розум, як люди скажуть, хорошу освіту, хороші знання, але наше мислення, воно буде безплідним. Ну так Бог його характеризує. І за безплідним мисленням прийдуть безплідні справи. А за безплідними справами прийде безплідне життя. А дерево, яке не вродить плоду, ми знаємо, що Христос з ним робить. Наскільки є високий стандарт в Бога, що навіть наші думки, вони повинні бути плідними, плідними для Нього. Вони повинні приносити конкретний плід. Ми недавно з дружиною розмовляли, що сьогоднішнє покоління, молодше покоління, воно боїться проводити час один на один із собою. Бо треба думати. Нам простіше чимось себе зайняти, чи то телефонами, чи то телевізором, чи то е, різними розважальними речами. Але просто бути один на один з собою – це виклик. Ти тоді думаєш, ти тоді щось аналізуєш. І ось саме про ці думки говорить Павло. Вони повинні бути плідними. По своїх думках ми можемо побачити наміри свого серця, бажання свого серця. Кого ми хочемо вражати, людей, які навколо, чи Бога. Для кого ми живемо, для кого стараємося, у що ми вкладаємо, в що ми інвестуємо свій час, зусилля, ресурси. В що? Бо чим далі, тим більше приходить розуміння, що єдине, що мало значення, це те, що ти інвестував в Боже. Бо ні міль, ні іржа його не з'їсть. Якщо ти інвестуєш в безплідне, в людське, то в кінці дороги буде такий результат. Дорогі, бажаю кожному із нас, щоб наші думки, вони були не марнотними, не безплідними, щоб навіть наші думки, вони були плідними для Господа. Амінь.